Вітаю, шановні. Другий день поспіль ми проводимо два паралельних опитування. Одне у нас в соцмережах, одне просто неба на вулиці. Опитування на тему президентських виборів. Уявимо, що прямо зараз ідуть президентські вибори, і ми запитували у черкасів, хто, на їх думку, міг би стати зараз президентом. У підсумку нашого такого уявного гіпотетичного першого туру переможця однозначного ми не виявили. Проте фаворити, звісно, викарбувалися. Ми тому і вирішили провести другий тур, тому сьогодні вирішили запитати у наших глядачів на вулицях, за кого б вони віддали свій голос: за генерала чи за президента. І паралельне опитування так само ми проводимо і в наших соцмережах.
Уявіть, що сьогодні другий тур президентських виборів, і є дві кандидатури – Залужний чи Зеленський. За кого б ви проголосували?
Ні за того, ні за того.
Зеленський.
Чому?
Мені здається, він все ж таки більше політичний діяч, ніж військовий діяч. А Залужний він військовий.
За Зеленського, мабуть.
Чому?
Тому що він наразі має більше досвіду в політиці, чим Залужний. Але це треба вивчати детальніше і опинитися в такій ситуації, і потім приймати вибір свідомий. Але наразі, якщо відповідати на питання, то в мене перша думка така.
Звичайно, Зеленський, безперечно. Ну, тому що він з нами, він поряд, він не залишив країни і він бореться до останнього з нами.
Я на такі авантюри не хочу відповідати.
Чому?
Ну, тому що це політика, я в неї стараюсь не влазить.
За Залужного.
Чому?
Він більш на даний момент відповідає ситуації, прийняттю більш виважених рішень, більш професійних.
Зеленський.
Чому?
Він вже як вже шостий год. То я б лучше Зеленського би вибирав би.
Обидва хороші, да, кандидати.
Зеленський.
Чому?
Ну, так, я думаю, що на теперішній час то він справляється зі своїми обов'язками навіть більше.